Особливості плазмотерапії Endoret. В чому фішки? Однозначно можу сказати, що це запатентована методика, яка дає можливість отримати вашій шкірі ту кількість тромбоцитів, яка є максимально ефективною. Дійсно доведено, що ця кількість тромбоцитів у 2,5 рази вища, ніж у звичайній плазмі крові, що дає змогу досягнути максимального результату. Крім того, ми отримаємо лише тромбоцити, лише фактори росту, без інших клітин крові, без еритроцитів і без лейкоцитів, що повністю мінімалізує будь-який запальний постпроцедурний ефект. Курс достатньо зручний. Всього одна процедура в 3-4 тижні. Всього 3 процедури, тобто зручно, швидко, доступно, результативно. Кому підійде плазмотерапія і кому варто її зробити? Можна сказати, абсолютно гарно спрацює у людей, які мають пігментацію, підвищену сальність сальних залоз, підвищену жирність сальних залоз. Також вона гарно спрацює у людей, які мають сухість, дряблі шкіри, тим, кому хочеться більше тонусу. Ми також працюємо з плазмою і з проблемами, зокрема проблема рубців, проблема випадіння волосся. Вона проявляє тут себе якнайкраще. Більше того, навіть проблемні постпроцедурні дефекти чи проблеми на ділянці ми можемо також вирішувати плазмотерапією, наприклад, навіть розчинення філера гіалуронової кислоти, поступове, плавне і природнє. Ефектів насправді дуже багато, протипоказів практично немає. Протипокази це можуть бути лише погіршення загального стану жінки або пацієнта. Тобто це може бути підвищення температури, наявність активних запальних захворювань на момент проведення процедури. Ясно, що ми одужуємо і лише тоді робимо плазму. Також протипоказом може бути період місячних у жінки, тому що плазма тоді не найкращої якості і варто перечекати кілька днів. В всіх інших ситуаціях можна і навіть рекомендовано. Яка ж реабілітація після плазмоліфтингу? Можна сказати, що ніякої, тому що це та процедура, яка практично не лишає після себе ніяких слідів. Максимум, на що можна розраховувати, це незначне почервоніння, яке зникне через кілька годин після процедури. Ну, якщо не пощастить, один-два синячка. Але є багато методів і способів, як зробити цю процедуру абсолютно безслідною, без папул і будь-яких інших видимих ознак. Тому реабілітацію точно не варто боятися.